Всім привіт! Мене звати Ніка. Сьогодні я хочу вам показати розпаковку Labubu. Я дуже довго на неї збирала гроші, нарешті її купила. Ну, давайте розпочинати. Подивіться, яка гарна коробка. Тут є різні лабуби. Я б хотіла б або секретну, або ці дві. Ну, давайте відкривати. Тут вона з клеєм, треба обережно тут так зробити. Ось цей пакетик. Ми розкрили пакет та всередині лабуба. Тут вже бач... Вау, яка класна рожева, я її хотіла. Я хотіла або секретну, або ці дві. Її звати Лав. Тут ще з нею йде запасне е, кільце, е, щоб якщо що, якщо відірветься це, то причепити ще одне. Та ось така. Тут цікава картка. Мені дуже подобається, вона дуже м'яка та гарна. Ну, давайте перевіримо, вона е, настояща чи ні. Порахуємо зубів. Їх должно бути дев'ять, а не десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять зубів, лице не минеться, лапки не движуться так сильно, не по колу. Ну і немає е, цього малюнку на лапці Labubu. Вона настояща. Вона мені дуже сподобалась, я її причеплю на свій рюкзак та з нею буду ходити до школи. Ну, з вами була Ніка. Всім до зустрічі!